Всім привіт! І сьогодні я вам розповім, не розповім, а проведу розпаковочку. Це буде жовта розпаковочка. І от, це називається "Я люблю жовтий колір". Почнемо з того, що у мене є крамби, але він бежевий. І це я купила на сьогодні. От. А розпаковочка буде сьогодні. Це я зараз просто так от зроблю. Угу. Так от. І жовта розпаковочка чи як? Так, почнемо з канцелярії. Ось така от ручечка. Така от гарнесенька, жовтенька. Жовтенька. Ось така от, ось така от. От. Я ще потім буду це в кінці використовувати. Такий жовтенький олівчик. Отак от. І саме, ну, майже саме прикольне. Це ось такі стікери, і зараз ми їх будемо розпаковувати. Ось так. Пахне так, непогано. Так, це я не зараз буду розпаковувати. Це я потім буду його використовувати. Ось. Ось. От. І переходимо до наступного. Далі у нас іде косметика. Спонжик. Спонжик також жовтий. Якщо ви помітили, то у мене тут все жовтеньке. Ось такий жовтий спонжичок. Ні, спонжик в іншу сторону. Далі банана. Банана, банана, банана. Так, вона прозора. Прозора ця помадка. Але вона запахом запахом банана. Це також ми відносимо до косметики, не, не до канцелярії. Туш, туш. Пахне прекрасно. О, я побачу свою жовтеньку карточку. Так, і зараз будемо це все використовувати. От, і я вже взяла ось такий от листочок, біленький такий. І зараз ми будемо використовувати тільки канцелярію.
От. А от косметичку я вже буду проводити тоді, коли у мене будуть змагання, а змагання у мене будуть через шість днів. Ну, давайте зараз порахуємо. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота. Через шість днів. В суботу у мене будуть змагання. І виїжджаємо ми в третій, четвертій ранку. Ну, змагання починаються о восьмій. Їхати ми будемо автобусом. От. Я не знаю, з ким сісти. Я не знаю, з ким сісти. От. І ця розпаковочка буде вже, напевно, в п'ятницю. За день перед змаганнями. Так от. От. Ось. Тому зараз у нас канцелярія. Почнемо з олівця. Перше, що мені в очі попалось, олівчик такий. Пише. Він дуже приємний. От, пише дуже гарно. Давайте зараз напишемо, наприклад, букву А. Я дуже люблю писати букву А. От, буквочка А. Ой, ну, вона у вас трошечки. Ну, буквочка А. Ось у нас вона така. Так, тому. Угу. Так. Так, далі. Я щось забула, що робити. Ручка. Та сама буква А. Тут я вже і швидше написала. До речі, схоже, дуже схоже. І... Пахне вообще топово. Взагалі. Тепер ми так от клеїмо його. Так. Ще наліпочки. І пишемо тут, наприклад, гімнаст. Ні, Марія напишемо. Марія. Написала Марія. Угу. Це в кінці у мене, до речі, я. Не Н, я. Бачите різницю? Зверху це у мене. Зверху це у мене Е, а зверху це у мене я. Бачите? Різницю, бачите? Угу. Тому не путайте тут. Угу. Так. От, і вона, до речі, клейка. Бачите, не тримаю, не тримаю.
Клейке. Навіть якщо його зараз на руку, на щоку і знову на папір, то воно все одно буде клейке і буде триматися. От. Тому стійке. От. А якщо ви хочете другу частину розпаковочки, тобто там, де я буду роз... е, свою косметику, жовту косметику розпаковувати. От. Я спеціально не буду її роз... розпаковувати спеціально для вас. От. Я буду чекати, поки тут набереться хоча б п'ять лайків. От, хоча б п'ять. Потім буде десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, двадцять сім, тридцять, потім буде п'ятдесят, потім буде сто. От. Тому хоча б п'ять лайків. Угу. п'ять лайків. Ось. І ми будемо розпаковувати ось таку штучку. Ви маєте набрати п'ять лайків за шість днів. Угу. Угу. От, щоб ми розпаковували ось цю е, гарноту і збирали мій рюкзак в поїздочку. Поїздка буде тривати тільки один день. Виїдемо в три-чотири ранку, повертаємося, не знаю. Думаю, десять одинадцять. Я не знаю чому. Думаю, довгенько ми так будемо, але один день. Так, не буду затягувати. З вас п'ять лайків, з мене розпаковка. Угу. І тепер всім пока! Всім пока.